На початку V століття мешканці єгипетського селища Мануфін терпіли великі біди від злих духів, які мешкали на язичницькому капищі. Олександрійський патріарх Кирил вирішив очистити це місце. Святитель старанно молився про здійснення свого наміру. Одного разу у видінні йому явився ангел Господній і звелів перенести до Мануфіна мощі святих Кира та Іоанна. Патріарх виконав повеління і збудував там церкву на честь святих мучеників. За молитвами праведних Кира та Іоанна там почали відбуватися чудесні зцілення хворих. Відтоді те місце очистилось і освятилося. Досконалість полягає у явному причасті Святого Духа.
На початку 19 століття віце-адмірал Василь Михайлович Головнін вирушив у навколосвітню подорож досліджувати незнайомі землі та народи. І хоча плавання несподівано затяглося через початок війни з Англією, впорався із цим завданням. Надалі жодна з експедицій Головніна не обходилася без небезпечних пригод. У японській в'язниці віце-адмірал продовжував вести подорожні нотатки. Для цього розпустив мундир і сплітав із ниток вузлики. Розшифрувавши їх, мандрівник написав щоденник флоту капітана Головніна, що був перекладений на багато мов світу. Нині ім'я мореплавця увічнене в назвах географічних місць нашої планети. На землі залишилося ще немало дивовижних місць, що манять своєю незвіданістю.
Якби не було Пушкіна, його місце в російській поезії зайняв би Баратинський. Так на початку ХХ століття характеризували творчість Євгена Абрамовича російські символісти. Проте сучасники оцінювали його талант скромніше, називаючи лише одним з представників пушкінської епохи. Тривале перебування у Фінляндії посилило романтичний характер поезії Баратинського і надало їй того зосереджено елегійного настрою, яким була пройнята більша частина його творів. Еда, Бал, Остання смерть. У 1842 році Євген Баратинський видав свою останню збірку віршів «Сутінки». Цей твір часто називають першою в російській літературі книгою віршів або авторським циклом.
Це явище стане характерним лише для поезії початку ХХ століття. Как нашел я друга в поколении, читателя найду в потомстве я.
Один давньогрецький міф розповідає нам про дивовижний палац – лабіринт. Той, хто потрапляє в нього, уже ніколи не може знайти вихід. Та чи існував він насправді? На це питання відповів англійський археолог Артур Джон Еванс. У 1894 році він прибув на острів Крит у пошуках ключа до розшифрування загадкового письма, яке побачив на печатках в Оксфордському музеї. Учений планував затриматись там на тиждень, але несподівано помітив пагорб, який міг приховувати якісь таємниці. Еванс почав археологічні розкопки, які розтягнулися майже на 3 десятиліття. За цей час був розкопаний палац легендарного царя Міноса, на території якого могло б поміститися ціле давньогрецьке місто. Це і був Кноський лабіринт. В майбутнє ми входимо, озираючись на минуле.
У наступному випуску. На знак подяки за зцілення преподобний Іоанн Дамаскін приклав до ікони Божої Матері руку зі срібла. Відтоді цей образ називають Троєручицею. Його служіння припало на початок гонінь на Руську православну церкву у ХХ столітті. Петроградський митрополит Питирим Окнов. Лауреат Нобелівської премії з фізики, один з винахідників лазерних технологій, академік Олександр Михайлович Прохоров. 3 роки тому у Свято-Параскевинському Топловському жіночому монастирі була прославлена в лику преподобних ігуменя Параскева Родимцева.